Але фігура Мединського дуже показова, на мій погляд, тому що дійсно він, так би мовити, автор, якщо можна так сказати, звичайно, концепції сучасної, да, концепції цього руського миру, і він її просуває. І його присутність на цих переговорах певною мірою буде казати про те, що ну, ця консервативність поглядів в російському керівництві, вона зберігається. Якщо ця людина дійсно вірить в те, що вона каже, то я думаю, що він буде йти, так би мовити, до нав'язування цієї концепції сполучених.
Русифікації України.
Ну, русифікації, звичайно, це безумов взагалі. А взагалі от на поділ світу з Сполученими Штатами. Да, оце руський мир, це ваш англосаксонський. Це перше. Друге, дійсно проглядається паралель його участь із Стамбульськими угодами. І, до речі, я сьогодні, коли їхав до вас, помітив, що росіяни вже називають ці переговори про демілітаризацію України в їхніх засобах масової інформації. І ми пам'ятаємо, що Стамбульські угоди були, ну, в першу чергу якраз про демілітаризацію. Тому можна казати, що Росія буде знову наголошувати на цій позиції.